Нещодавно американський мільярдер південноафриканського походження Ілон Маск став найбагатшою людиною світу. Його статки перевищили чотириста мільярдів доларів. І він знаходиться зараз на посаді радника вибраного президента Дональда Трампа, котрий заступить на свою посаду двадцятого січня наступного року. У цьому зв'язку сенатор від Демократичної партії Елізабет Уоррен вимагає від Дональда Трампа відповісти на ряд запитань, що пов'язаних з діяльністю мільярдера Ілона Маска. Цитата. Значні особисті інтереси Ілона Маска являють собою величезний конфлікт інтересів з ролью, яку він на себе взяв в якості вашого неофіційного співпрезидента. Чи є поради, котрі він нашіптує вам на вухо, добрі для країни, ви для його наступних прибутків, прибутків? Ось що, що відповідає, запитує жіночка, сенатор від Демократичної партії. Ну, звісно, запитання правильні. І невідомо, що Ілон Маск з собою нашіптує дійсно на вухо Дональду Трампу, котрий є також бізнесменом. І разом з Ілоном Маском вони організовують якусь спільну американську лінію політики та економічних роз-, розвитку саме цієї країни. І дійсно зажадала оця Уоррен, жіночка Елізабет Уоррен, відповідь саме на це запитання. Дійсно, чи відповідає це національним інтересам. Будемо сподіватися, що глибинне американське суспільство у вигляді сенаторів та інших конгресменів, інших соціальних груп та верств населення не дасть в повній мірі реалізуватися сценарій, котрий хоче зробити для, наприклад, для Америки Ілон Маск. Можливо, він хоче добра, але, скоріше всього, він бізнесмен і хоче саме дивідендів для своєї комерційної діяльності. Ілон Маск є співзасновником або засновником компанії SpaceX, SpaceX та Tesla. Tesla, наскільки я розумію, це автомобілі, а SpaceX – це ракети, котрі, на його думку, мають долетіти в космос далеко за межі нашої сонячної системи, як мінімум на Марс та далі. Тим більше, що Ілон Маск займає таку антиукраїнську, я б сказав би, позицію з приводу війни в нашій державі і виступає за капітуляцію перед російським президентом Путіним. Це моя особиста суб'єктивна думка, але все рівно він нашіптує Трампу на вухо якісь свої бачення саме цієї проблеми, на його думку, україно-російської війни, яка дійсно не є проблемою, а загрозою нашій національній безпеці та самому існуванні нашої української держави. Що там думає Ілон Маск і нашіптує на вухо Трампу, ми цього не знаємо. Але будемо сподіватися, що ці ініціативи Дональда Трампа будуть для Ілона Маска, для України будуть досить позитивними. Тим більше, що Дональд Трамп ідея якнайшвидшого припинення бойових дій і переходу до діалогу. Про це заявив майбутній представник з приводу миру в Україні та у Росії Кіт Келлог, порівнюючи нашу Україну та Росію з двома бійцями в клітці, котрі зійшлися на виживання, але їм потрібний рефері, щоб їх розвести по різних сторонах своїх рингів, своїх кутках свого рингу. Отак Кіт Келлог, цей представник, так охарактеризував саме україно-російську війну. Співвідношення, на думку американців, в цій війні по втратах один до п'яти. Ну, звичайно, що на користь України, але все відбувається за трішки песимістичним сценарієм, йдуть важкі бої, наші хлопці обороняються як можуть та захищають нашу землю. Слава Зе Се У! Буде все Україна! І президент України Володимир Зеленський вісімнадцятого грудня, тобто вчора, прибув до Брюсселя, де планує зустрітися з лідерами семи країн, а саме Франції, Німеччини, Італії, Данії, Нідерландів, Польщі, Чехії та іншими. Зустріч також відбудеться з генсеком НАТО Марком Рютте, головою Євроради Антоніо Коштою і президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйден. Ну, звичайно, там мова йдеться про, йтиметься, я сподіваюся, вже йдеться про допомогу Україні в відбитті російської агресії і допомогу саме нашій державі у військовій сфері в першу чергу. Ну, відповідно, з генсеком НАТО і з цими країнами, котрі ось я назвав, котрі є союзниками України, котрі хочуть допомогти нашій державі перемогти ворога і вигнати його з нашої землі. Ось що таке зустріч саме з цими лідерами. Думаю, що це буде якраз на часі. Зараз є на часі, оскільки Зеленський перебуває у Брюсселі і буде добиватися допомоги у боротьбі проти, як вже сказав, російської агресії. Це прямий ефір. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. По старому стилю Миколи. По новому вже не Миколи. Ну, скоро Різдво. Ще я, я сподіваюся, буду вас вітати з Різдвом, з Новим роком скоро. І двадцять перша нуль сім за київським часом. Це прямий ефір.
І російський економіст Ігор Ліпсіц вважає, що Росія знаходиться у передкризовому стані, тобто її економіка і сама держава, котрий нагадує далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Ну, цей рік я, звичайно ж, пам'ятаю, тоді почало саме у цьому році зникати все з полиць магазинів, але поки що не зникає на Росії, але ціни досить е, пішли догори, оскільки інфляція, на його думку, десь саме цього Ігоря Ліпшица до двадцяти відсотків на рік. Ставки Національного банку по кредитуванню складають там до двадцяти восьми відсотків, до тридцяти відсотків, що є для бізнесу непід'ємною ношею. Саме на думку цього Ігоря Ліпшица. Ну, що було після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, ми всі добре знаємо, була так звана грошова вилучення грошових знаків п'ятсот і сто рублів, ой, п'ятдесят і сто рублів, вибачте. Ну, ось потім значне зубожіння населення. І що вони мають ще зробити наступним кроком, на думку цього Ліпшица, це ем, забрати заощадження населення, котрі знаходяться у російських банках і що становлять приблизно один трильйон рублів. Ну, сума навіть для Росії дуже велика, один трильйон рублів. І якщо це все відбудеться, то просто російських громадян, котрі покладали саме у ці банки, може чекати нещасливе майбутнє, як мінімум. Для них за нас не варто нам за них хвилюватися, але на думку цього Ліпшица, зараз Росія знаходиться у передкризовому стані. Що стосується діяльності Дональда Трампа, у випадку непогоди, незгодження Путіна на мирні умови саме цього президента його, то, можливо, буде він наполягати на тому, щоб російська економіка пішла в стагнацію або зовсім її зруйнувати, що по силах Трампу цілком. Як будуть розвиватися події, будемо дивитися, буду вас інформувати, але ось такий економіст Ігор Ліпшиц, я йому довіряю. Але все-таки економіка України в значній мірі зараз залежить, або в повній мірі залежить від дотацій іноземних донорів. Хочу зауважити, що там хто зараз бореться за пенсії та виплати по, скажімо, досягненню пенсійного віку, або в кого, на його думку, тої людини невелика пенсія, тощо, що Пенсійний фонд України ще до війни фінансувався на сорок відсотків. Зараз в умовах війни, аби лише двадцять відсотків Надходило фінансування від податків громадян. Решта вісімдесят відсотків, на мій погляд, це трансферти та дотації держави. Тому наша економіка також повністю залежна від допомоги наших союзників. І президентка Молдови Майя Санду заявила, що її країна може залишитися без російського газу після нового року, року цього, ну тобто після старого року, на, на початку нового року, оскільки Україна припиняє транзит газу через свою територію. І ця країна Молдова може повністю лишитися без газу. І прем'єр-міністр Молдови, такий собі Дорін Речан, оголосив, чи хоче оголосити надзвичайний стан саме у Молдові через можливе припинення транспортування російського газу на територію Молдови. Ну, наскільки я зрозумів, цей газ проходить через територію України, через по українських газопроводах, транспортування через котрих припиниться з першого січня наступного. Залишилось до нього цього, цієї дати ще десять днів, тобто не так-то багато, і молдавани вже б'ють на сполох. Вам би наші проблеми. Майя Санду та там Дорін, як його там Речан, нас ракети над головами, літа, над головами літають, і дрони, руйнується наша інфраструктура, будинки, житловий комплекс тощо. А щодо транзиту газу, я сподіваюся, що Майя Санду має досить мудрий розум, європейські напрямки, тому з території Румунії, я думаю, що їх забезпечать природним газом в необхідних об'ємах. Це моя така особиста думка, вона тим більше, що вона натякнула, що там ми будемо поставляти з якоїсь там з лівої сторони Дністра. Тобто Дністер, якщо тече, то це там, верніше, напевно, чи з правої, ну, іншими словами, зі сторони Румунії. Так вона натягнула, натякнула саме е, ця Майя Санду. Сподіваюсь, що молдавани там не замерзнуть вночі. Я був в Молдавії декілька разів, але досить давно. Люди досить роботящі, щирі, відверті, тому я вважаю, що молдаван все буде добре. Пишіть запитання в чат, бачу тут запитання в чаті, який буде курс біткоїна. Я зараз буду це висвітлювати через декілька хвилин, а зараз хочу трошки якби сам себе похвалити в тому плані, що в мене вже п'ятсот підписників на моєму каналі станом на вчорашній день. Дякую, що ви підписуєтеся. Хто ще не підписався, прошу вас підтримати вподобайку та підписатись на мій канал. От, хочу досягнути межі у тисячу підписників, щоб вже тоді більш частіше попадати в рекомендації Ютуба. І очолювана Великою Британією коаліція країн та Латвії, вони разом очолюють наші союзники та друзі, я б так їх назвав, ці дві країни, Латвія та Велика Британія, вони займаються, ця коаліція країн, спільними закупівлями безпілотних літальних апаратів для України. І у січні наступного року Україні будуть передані, на їхню думку та по їхніх планах та їхніх заявах, достатня кількість Б П Л А у кількостях десятках тисяч штук для того, щоб могли атакувати російські військові та не тільки військові об'єкти. Про це заявив заступник міністра голови оборони Великої Британії, такий собі Люк Полард. Новий пакет також на допомоги на двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів буде використано на закупівлю систем П П О, зміцнення бойових потужностей військово-морських сил і радіоелектронну боротьбу проти тих же самих дронів. Ну що ж, американські союзники, я сподіваюся, вони нам і надалі допомагатимуть, незважаючи на перипетії американського особистого політичного життя. Ось такі справи, двадцять перша чотирнадцять за київським часом. І анекдот, як завжди, про Холмса, нещодавно з великим, як я вже говорив, захоплення передивився дует Холмса, верніше Ліванова з Соломіним, коли вони виконували ролі Холмса та Ватсона, і в зв'язку з цим анекдот. Коли доктор Ватсон з місіс Хадсон на Бейкер-стріт двісті двадцять один Б вирішили піти все-таки на театр або в кіно з місіс Хадсон, він запросив міст, доктора Ватсон, залишивши Холмса на господарстві. Ну, в цей час до Ватсона мали прийти пацієнти, котрі там на щось хворіли, тощо. І Холмс говорить Ватсону: слушай, там, Ватсон, от ти підеш в театр, тебе не буде, а прийде якийсь пацієнт, це ж не, ти ж пообіцяв, що ти будеш на місці, як то? Він каже: нічого, Холмс, та ви, ви скажіть там, що я доктор Ватсон, там, щоб, що ти Холмс, я Ватсон, і, значить, кажіть, хай на аналіз мочі принесе, а потім там ви собі розберетесь, поки він піде, принесе там мочу додому, а потім ми вже підтягнемося з місіс Хадсон з театру. Ну, так і воно і сталося, вони пішли на, на цю вечірню ринку, приходить мужик, каже: слухайте, доктор, У мене от болять локті. На що Холмс відповідає, ну, так як говорив Ватсон, значить, ну, все, принесіть аналіз мочі, принесіть мочу, я все скажу і визначу, чому у вас лікті болять. Ну, між мужик, а ви каже, ви точно доктор Ватсон? Да, доктор Ватсон, ну, ну, сволоч, ти обманув мене. Ну, доктор Ватсон не такий був, та не так його описували, а це якийсь тип сидить, ну, зараз я його надурю. Бере свою мочу, жінки, доньки, все, все злив в одну тару та й приносить Холмсу. Ну, Холмс бере лупу, дивиться, каже, ну, ваша жінка вам зраджує. Той далі дивиться. Ваша донька вже не, дів, не дівчина. Далі дивиться лупу. А ви, молодий чоловічок, якщо будете займатися мастурбацією у загальнодоступних місцях, або громадських місцях, то не тільки лікті, а й коліна позбиваєте. <laughs> Ось такий анекдот. До речі, в мене є такий з молодості негативний, можливо, <laughs> метод спілкування з цими книділями, котрі займаються такими речами в громадських місцях. Не хочу хвалитися, але все-таки в мене були з ними, як би пом'якше сказати, конфлікти. Отак от. Ну, не буду розповідати, яких, в якому плані, але я припиняв такі неподобства десь під якимись гуртожитками, там, дівчачими, щоб вони не ходили і не займалися подібними речами. Ось такі речі, отак м'яко скажемо, <laughs> було таке. Ось. І, ну, як зазвичай, як тут пишуть в чаті, Бойка чому не садять? Ви знаєте, я вчув, що Бойка викликали на, викликали на допит у органи, ось, і він протримується проросійської позиції. Він бізнесмен. Бойко і там цю партію очолює проросійського спрямування, але поки що там на допити його викликають, і там він якісь заяви гучні робить. Ну, а чому не садять в деяких країнах таких людей, котрі співпрацюють з ворогом в пострадянському просторі, їх просто знищували. Але в нас демократична країна, думаю, що Бойка це не буде стосуватися, але на допити все-таки його викликають. Думаю, що він багато чого може розповісти цікавого про антиукраїнську діяльність саме його партії або бізнесових структур. Чесно, відверто кажучи, я раніше думав, що ці партії, котрі там і Бойко, Медведчук особливо там і очолював, що вони, ну, проросійська партія, ну, проросійська, там, О Пзе Ж, там, ну, О Пзе Ж, там, опозиційна платформа, ну, опозиційна платформа. Не думав, що це настільки серйозно, котре підірве нашу демократичну спільноту з тим, щоб вона перейшла під вплив саме Росії. У Росії досить великі історичні, історичні, я б сказав, методика, котра спонукає саме до дії колабораціоністів всередині країни до співпраці з Росією. Зараз вивчаю там діяльність українських гетьманів, полковників, і Росія, починаючи з десь шістнадцятого сторіччя, другої половини шістнадцятого, а особливо сімнадцятого сторіччя, активно втручалася і в політичне та економічне життя саме України, підриваючи нашу незалежність і козацькі вільності, спочатку перетягнувши нас, перетягувала на свою сторону козацьку старшину, там сулила їй різні преференції, нагороди, навіть платила десь порядка декілька десятків років зарплату або винагороду запорізьким козакам, а потім це закінчилося руйнуванням саме Запорізької січі, вільниці, вільниці українського духу. Тому саме от через цих колаборантів Бойко, Медведчук та інших Росія намагалася спонукати українське суспільство до повороту саме з північно-східному напрямку. Ось така позиція. Чому його не садять? Сподіваюсь, що посадять. Або, по крайній мірі, я би <laughs> таких, не знаю, не садив би. Напевно, що ну, там великі статки, хай пожертвує на З С У та й з Богом десь живе далі. І курс біткоїна вже сьогодні хочу зауважити. За цей тиждень біткоїн пробив дах у сто вісім тисяч доларів, за що ми вітаємо біткоїн від цієї душі станом на сьогодні, дев'ятнадцяте дванадцяте двадцять четвертого року, на дев'ятнадцять сорок вісім за київським часом його курс становив, становив, так, становив його курс дев'яносто дев'ять тисяч десять доларів, тобто досить низький курс, що склало мінус п'ять тисяч п'ятсот сорок доларів з початку денних торгів. У відсотковому відношенні мінус п'ять цілих три десятих відсотка. Тобто, якщо мінус п'ять чимось тисяч, значить мінус п'ять чимось відсотків, оскільки він в середньому рівняється сто тисяч доларів. Денний діапазон торгів від дев'яноста восьми тисяч вісімсот сорока трьох до ста чотирьох тисяч триста дев'яноста доларів за один біткоін. Волатильність приблизно шість тисяч доларів, тобто шість тисяч доларів в повній мірі дає криптовалютним та біржовим спекулянтам реалізувати свої можливості по зароблянню саме на криптовалюті. шість тисяч доларів волатильність досить велика саме за день. І за п'ятдесят два тижні тридцять вісім тисяч п'ятсот сімдесят два до ста восьми тисяч нуль дев'яносто доларів. Тобто на днях пробив дах у сто вісім тисяч доларів. Прогноз криптовалютних аналітиків нейтральний. Не купувати, не продавати, а заробляти саме на волатильності. Ну, я так я зрозумів.
Наскільки можна розуміти з їхніх прогнозів. І курс, вартість бареля нафти, Brent, сімдесят два долари вісімдесят два центи, зростання нуль цілих дві десятих відсотка. дабл ю ті ай шістдесят дев'ять доларів двадцять дев'ять центів, практично на рівні минулого четверга. І Urals шістдесят вісім доларів п'ятдесят центів, зростання один відсоток, що в межах арифметичної е, якоїсь похибки, там танкер вчасно не прийшов, того не розгрузили, той не оплатив вчасно вартість нафти, тому такі невеличкі йдуть коливання вартості, тобто невеличкі в межах якоїсь арифметичної похибки. Ось і все. На сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ось так, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього у месенджерах по своїх друзях. Наразі все. двадцять перша двадцять три за київським часом, дев'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року. До побачення, сподіваюся, побачимося у наступний четвер. Щасти!